Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Той, кому багато дано, з того більше спитають. Знаєте, не один раз ми чули це святе Євангеліє, ці слова часто повторювали, але хочу звернути вашу увагу. Як Господь пояснює? Він каже, що представте собі, що є пан, і кожному слузі дав завдання. Той в коморі має віддавати пшеницю, той має годувати коні, той має е, дбати за городиною, той має стояти на воротах, кожен має робити свою роботу. І коли пан приїде і побачить, що той справляється, один, другий, третій слуга справляється, виконує те, що йому дано, той буде винагороджений. А той, хто не виконував волю того пана, той буде покараний і буде битий. А той, що не знав, що йому пан сказав, або не чув, або забув, або ще щось, але робив речі кари гідні, той буде мало битий. А тепер як воно відноситься до нас? Кожна людина, яка народилася, прийшла в цей світ, Господь Бог кожному із нас дає завдання. І кожен із нас його має зрозуміти, прийняти і виконувати. І якщо ви не зрозуміли своє завдання, на що вас Бог призначив, будете мало биті, каже Господь. А той, кому дано більше, і він забув за свої обов'язки перед Богом, ті перед державою, ті перед, перед містом, ті перед селом. Кожен із вас має якесь завдання. Але ким би вас не призначили в цьому житті, ви повинні знати, що звітувати будемо перед Богом. І коли ти всю свою працю робив і про Бога ні раз не згадував, коли в твоїй праці ніде нема Божої присутності, там, де треба було би включити Божу справедливість, там, де треба було включити Боже милосердя, там, де треба було включити Божу любов до своїх ближніх, до своїх підлеглих, то тоді з тебе спитають і будеш битий прилюдно і покараний навічно. Тому у цих простих словах дуже просто задуматися і зрозуміти, що кожен із нас має своє завдання, яке має виконувати волю Божу. І якщо ви виконуєте волю Божу, слава Богу! Але дуже багато людей є обманутих, обдурених, які виконують волю не Божу, а волю Злого Духа. І ви знаєте, їм часом навіть здається, що вони службу Богові приносять. І Господь про таких сказав. Горе вам, книжники і фарисеї. Ви, каже, що будете вбивати людей і будете думати, що службу Богові приносите.
І казав це апостолам своїм, заспокоюючи, і вас будуть переслідувати, будуть вас убивати, будуть думати, що службу Богові приносять. Тому будьмо уважні, бо Царство Небесне приближається. Царство Боже близько. Покайтеся і станьте Божими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, ви увірували нашому свідченню між вами, тому ми молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання, і щоб наповнив силою всю вашу відданість доброті та діло, ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса звеличувалось у вас, і ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми всі разом зберемось коло Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, та щоб вас не тривожили ні якимось духом, ні словом, ні листом, які нібито від нас, що день Господній уже настає. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, той, хто вірний і розважливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй визначену пору мірку пшениці. Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком, і коли ж слуга той скаже в своєму серці, мій пан бариться, не приходить, і почне бити слуг і служниць, і служниць, їсти, пити, упиватися, пан того слуги прийде того дня, якого він і не сподівається, і тої години, якої він не знає, і відлучить його від невірними, між невірними, і призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко бити, а той, що її не знав і зробить кари гідне, буде мало бити. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше жадати.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.